Друзі, всім привітик! Ми починаємо влог вже з машини в Рожище, того що приїхали ми сюди поміняти Толікові штани, які я йому купувала в п'ятницю. Взяла йому за малий розмір, як за малий. Вони на ньому застібнулися, все нормально, але по довжині вони були йому короткі. Він сьогодні пішов сам і взяв на два розміри більші штани. Тобто він, я йому брала тридцять другий, а він взяв тридцять четвертий. Ну, каже, такі вони вільнуваті, але от саме те, що треба. Потім ми, я стою з дітьми, сидимо в машині, чекаємо Толіка. Він пішов дивитися на бензопилу. Подивимося в Рожище, яка ціна, поїдемо в Луцьк. Плюс треба ще купити сир, бабуся попросила, і масло. Тут дешевше, тут такий магазинчик є гарний, з молочкою. Планів ніби й багато, ніби й не дуже. А во, вже йде, вже йде моє коханечко. Що там?
Не знаю, мені здається, я в Луцьку ходив по ринку, там дешевші ціни були. Оп, всім привіт.
Да?
Да, тут а, п'ять тисяч плюс-мінус там. чотири дев'ятсот, чотири шістсот.
Може, там фірма гарна?
Прокрафтовськ, Прокрафт, той самий Прокрафт, що я в Луцьку дивився.
Да?
Так що їдемо в Луцьк, ще пориємося. Я думаю, так. Зайдемо в Епіцентр, може, знаєш, чи в нову лінію. Подивимося, які там ціни.
Ура!
І тоді вже будемо орієнтуватись. Може, просто на буднях заїду, тут візьму, якщо тут дешевше вийде. Тобто вона нам зараз...
Ну, ти хоч, ти хоч якісь фірми запам'ятав?
Про, Прокрафт, Рабінер.
Там є багато що різати. В нас там і такий стовп великий, він лежить на паркані, і багато дерев, дрова. Ну як, якщо ми зараз все почистимо, то в принципі різати більш не буде що. А хіба що якщо будемо там вже палити там в хаті, то пригодиться, щоб теж порізати дрова.
Хату будемо палити. <laughs> Спалим стару хату, поріжемо її на дрова.
Толік, що в мене якось настрій піднявся? Якась така була сонна вся, не знаю. Я хотіла сказати одну цікаву річ. Про те ж, ми монтуємо відео, знаєте, от від початку до кінця і стараємося, щоб у вас піднімався настрій. Немає того ефекту, і коли я вже мотаю наші відео, дивлюся, немає того ефекту, знаєте, такого піднесення. Коли ти відкриваєш відео спочатку і дивишся його до кінця, ці всі маленькі моменти, якась музика, тоді ти виходиш з відео, ніби як то, я не знаю. Ми вчора переключили, включили відео наше про день народження. Я дивилася від початку до кінця, в мене були мурашки по шкірі, я згадую цей день, знаєте, і мені так приємно, що мене самої після нашого відео мені хочеться просто встати, щось робити, щось прибирати.
Встань бігом і сходи в молочний магазин, щось зроби.
Дай мені гроші.
<laughs> Бо ми тут маємо купу справ, а ти сидиш тут, а тішишся відео.
Не треба так, ну, не треба мотати. Якщо ви хочете вловити суть нашого дня, а в нас день дуже насичений, бажано його подивитися від початку до кінця. Тоді це все набагато яскравіше виходить.
У нас сьогодні знову планів понастроювали стільки. Я не знаю, що ми з них виконаємо, але сто відсотків це бензопила. Це номер один сьогодні план. Або подивитися по цінах, де можна взяти дешевше, або купити вже, якщо ми знайдемо, звісно, те, що ми хочемо. Потім Аня хоче заїхати до баби в гості, до Іванки в гості, ще там щось подивитися, купити. Справ просто вагон. Зараз ми приїхали в Рожичі тут якраз. Штани мені міняли, вона мені замалі купила. І їдемо зараз до Луцька, як вона вже купить молочку.
Сидів Лука, не спав, не спав, а тут взяв і заснув, як ми приїхали. І ми вже в епіцентрі, а вони сплять двоє.
Будемо чекати, поки проснуться.
Потім підемо, може я сама піду.
Куди? По бензопилу?
Погуляю. Ми раніше до війни дуже-дуже часто скуплялися дитячим одягом. Там приємні були ціни, гарна якість. Зараз не знаю, зайдемо туди, подивлюся той комбез, може там є якісь акції. Хоча теж така якась дикість, вже лютий місяць, вони вже все в магазинах змінюють на весняний одяг. Дайте можливість людям навпаки по акціях купити зимові дешеві речі дитячі. В мене мерзнуть ноги, в мене постійно холодні ноги. От якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, того що я чула таку думку, що треба пити більше води, більше рухатися. Я помічаю, що от вдома я от коли сижу багато, монтую з дітьми, вдома теж щось таке робимо, але в сидячому режимі, в мене ноги холодні. Якщо я стаю робити зарядку, там от прям якісь вправи, все, в мене зразу мені стає жарко, мені зразу стає тепло. Я роблю такий висновок, що, можливо, потрібно більше рухатися, якісь собі хоча б півгодини в день робити вправи, які будуть розминати все тіло.
Добре?
Тато, тато виймає, тато виймає вже Адама. Луку він вийняв. Що, Лука, йдемо в епіцентр?
Да.
Для мене епіцентр – це місце якогось підняття настрою. Я не знаю, чого так для мене. Я тут гуляю, в мене одразу <laughs> піднімається настрій. Тут стільки всього. Боже, яка я щаслива. Мене мама просить другий місяць купити щітку для ніг. А я кажу, мама, вона в епіцентрі, ми туди не їдемо. Отака ви бачите? Щіточка для ніг. Ми такою обожаємо просто ноги чистити. Тут, дивися, ножички є, як ми шукали, різні. І акційні якісь є.
Аня, йдемо.
Боже, які туалети, я в шоці. Нам дуже хочеться от саме вбудований туалет.
Аня, ти попала в рай, да?
<laughs> Я тако йду і думаю, <laughs> виведі мене звідси, поки я не заплакала.
Поки мене...
Ти маєш на увазі оцю штуку?
Да, оце в нас буде. Це невеличкий анонс нашої ванної кімнати. У нас умивальник буде над пральною машиною.
Класно.
А такого плану.
Ну тоді воно займає місця небагато.
Це взагалі мало місця займає. Це якраз те, що нам потрібно. У нас буде ванна дуже маленька, і щоб все до кучі зліпити, таке нам буде потрібно. У нас немає місця, просто все ставити окремо.
Дзеркала. Яка ціна дзеркал? Боже помилуй. Ви знущаєтеся з мене?
Ти бачив ціну на дзеркала?
Я бачу.
Боже, люди, за оце дряне дзеркало шість тисяч. Ми тебе згубили.
Там є умивальники маленькі, що прямо на стиральну машинку ставляться.
Да?
Да, да. Так що, в принципі, місце ми зекономимо.
Які гарні крани. Який тобі кран тут подобається?
Отакий.
Все?
Я скажу, ми зробили помилку, що приїхали за нею в Епіцентр, <laughs> тому що в неї включається зразу мрії, фантазії, і вона починає ходити, вибирати, і вона вже... В неї буде це стояти, кран буде такий, душова кабіна буде така, а в нас ще тільки підвал заливається. Ну, як кришка підвалу, нам ще до цього і фурнітури всякої дуже далеко.
Оце буде наш, до нас душова кабіна.
У нас душової кабіни не буде, розслабся. У нас ванна буде.
А що у нас? А душові кабіни гарні. Оце, люди, наша мрія. Такий во холодильник дводверний. Це просто, я не знаю.
А там теж я бачу зацікавлений в ньому.
І от він порівняно, порівняно з холодильниками іншими, він не є дорогий.
Ой, а це ж Вода?
А що це таке в холодильнику?
Це для льоду і для води.
Але кльово.
Холодно. Ця ерунда точно не зламається.
Прийшов Толік в своє любиме місце.
Оце те, що нам потрібно.
Це ж теж штатив, типу.
Да. Да.
Ну, у нас зараз трохи дешевше, звісно, штатив.
Ну, але тут і світло, і мікрофон, тут все є.
Здається, ми не те шукаємо, тому що нам треба бензопила. А, а потім вже будемо купляти оці всі штуки.
Ну да, нам треба в першу чергу бензопила. Лука правий тут. Люди, мені подобається оцей диван. Найбільше з всіх оцей сірий. Він коштує двадцять чотири тисячі. Але він мені дуже подобається. А ще я знайшла свою мрію. Бігова доріжка. Боже, Толік, якщо ти мене зараз чуєш, подаруй мені. Ти знаєш, якби ти мені подарував замість айфона бігову доріжку, е, вона ж скільки коштує бігова доріжка?
Я тобі замість, замість айфона диван.
двадцять три тисячі гривень.
Я бачу.
Але це моя мрія з самого дитинства.
Добре, пошли.
О, можна купити тут.
О.
Ось сюди ми точно ще повернемося сьогодні, бо нам треба купити насіння. Ми ще, правда, не знаємо, яке насіння нам треба купити. Ми кудись прийшли.
Ну, добре.
Напевно, що ми дійшли.
Рижик вообще.
А, да, ми дійшли до бензопил. Боже, тут такий вибір колосальний, подивіться. Я вибрала.
А по чому ти вибрала?
<laughs> Я вибираю по кольору. Мені дуже подобається цей колір.
Ми. А мені це.
Давай, Любий, все в твоїх руках. Тримай.
Але тут, бачите, тут фірми не такі. Я приходив на ринок, там була одна бензо... бензопила, і мені було щастя, а тут їх мільйон, і не знаю, яку вибрати. Вибір бензопил тут огромний, але мінус в тому, що все Китай. Всі повністю йдуть китайські виробники. А в Рожищі ми дивились, там були європейські, польські. Прокрафт і Рабінер — це були європейські бренди, тут все Китай. Це теж таке.
Так, вже кудись Адам поплентався. Адам, подивимося на іграшки. Дивись, які динозаври, на них можна скакати.
Восемь.
Хороший?
Коротше, там погані пилки всі. Вони всі Китай просто і все. Значить, прийшли ми по бензопилу, а зайшли в ряд дитячих іграшок. І розкажи, як ти мене розвела? Толік, їдемо по бензопилу, правда? Ми зараз не в ряду бензопили.
Боже, ти за кожен крок мене контролюєш, я не можу.
Коротше, все, що нам тут залишилося з цікавого, це насіння ми беремо і їдемо звідси, тому що ми можемо тут загубитися на цілий день. Тут можна гуляти, дивитись, гуляти, дивитись і все.
Ай, ні, він погано росте, у нас такий колись був. Базилік.
Базилік там делікатний, ні?
Базилік нормальний. Потім мені треба було ще рукула. Так, ще беремо шпинат.
Цибулю. І цибулю.
Ні, цибулю Лука. Я те, що, я те, що бере мама, та ти береш. Листя салату.
Все-таки не все тут таке дороге <laughs> в епіцентрі. Аня знайшла шоколадку Лакті. шістдесят дев'ять гривень на акції. А вони зараз стоять в магазинах значно дорожче. Чесно кажучи, по епіцентрі можна тут щось купувати, гуляти собі. Тут багато цікавих товарів, але ті, хто хочуть знайти ціну, то варто походити, пошукати і в інших місцях, тому що зазвичай в епіцентрі дорожче, якщо не вважати акційні позиції.
Пікаєш сам, розраховуєшся сам.
Я зараз піду на касу пікати, тому що воно карточку мою не щитує.
Чого? <laughs> Вирішили на касу йти.
Якась, якась фігня не мого розуму.
Я не знаю, яким чином пішла я в туалет, а то виявляється чоловічий. Чоловіки на мене, знаєте, зглядаються, як непонятно на кого. Це означає, що мені треба частіше виїжджати в Луцьк, <laughs> тому що я деградую. Я маю дві думки. Перша думка – це та, що скільки б ви не купували розмір S, все одно у вас буде ваш розмір.
Моча.
В мене раніше така була позиція. От колготи. Я брала двойку, тому що, ну, мій розмір двойка. І я розуміла, що я вже поправилася, що я не та Аня, сорок дев'ять кілограм там, чи п'ятдесят.
Так. Ото.
І от ці колготи, вони просто жахливі. Так, друга, в мене така думка ще виникла про те, що все, що ми бачимо, приходячи в гості, або там, коли людина вже побудувала будинок і багато в неї чого там вже є, облаштувалася, скажімо так, за багато років. Це все ж не питання одного року, розумієте? Да, я не кажу про сім'ї, які заробляють більше середньостатистичного. Я кажу про таку сім'ю, звичайну, яка, в принципі, не може собі все зразу дозволити. І я ж, заходячи в епіцентр, розумію, чітко розумію, що оці всі речі, вони купуються згодом. Потрошки, одне в той місяць, друге ще більше. І так з роками облаштовується повністю будинок. І тоді вже можна говорити про якийсь там затишок, комфорт і так далі. А от знаєте, перша така думка, коли ти заходиш в епіцентр, зовсім не така.
Адам, я хорош.
Хочеться все і зразу. Яке це класне, яке це класне. Перша думка, яка виникає, ну, що ми не можемо це собі дозволити зараз. З'являється смуток з того всього, ти походив, ти пощупав, подивився. А що прям так от купити все, що ти захочеш, такої можливості немає. Да, я згідна, що треба просто працювати більше, розвиватися, рухатися В правильному напрямку, щоб мати можливість це собі дозволити. Так, ми приїхали до Порт-Сіті, до Тамтаму. Тут, кажуть, є якийсь файненький магазин. Може, і не дуже й файненький, але один відкритий в Луцьку в неділю. Яке гарне місто, коли в нього виїдеш раз в місяць. Взяли ми по акції цю шоколадку. Це взагалі моя любов. Я обожнюю просто кокос і все з ним пов'язане. І оця шоколадка, ми її вперше беремо. До речі, Наташа мені про неї розказала. Дуже прям смачна. І всі вони на акції шістдесят дев'ять гривень. Як ми могли не взяти? Ми ходимо, в двір зайшли і шукаємо магазин Техноскарб. Пише від нас дві хвилини, і ми його ніде не можемо знайти. Прям нас ноги ведуть. В Дніпро М ми зайшли, отако перед дверима стали, а Техноскарб знайти ми не можемо. І от, знаєте, ходимо по тому холоді. Гаражі. Ну що виходить, що ми що, заблудилися? На проспект Соборності, боже, на рідній вулиці.
Ідемо.
Нас бабуся чекає з сиром, з маслом, а ми лазимо по різних тут закутках. Мене радує, що от не голо ще в місті, дерева якісь є, кущики.
Значить, шукаємо ми оцей магазин Техноскарб. Опа! Скарбниця Ломбард. Дивися, те, що треба. <laughs> Техноскарбом тут і не пахне. Ідемо ми в Дніпро М, подивимося, які бензопили там є. Можливо, і там щось візьмемо. Хоча мені чи то накручено, чи то дійсно так, ну щось мені Дніпро М не сильно хвалить.
Дуже навіть хвалять Дніпро М, того що на Гуглі я бачу чотириста відгуків позитивних, рейтинг чотири і дев'ять. Так що я кажу йому, не накручуй себе, йдемо, подивимося, купимо. Ладно, блукаємо ми тут собі, гуляємо, але факт один, ми не гуляємося. Погуляли, покружляли і прийшли далі в Дніпро М.
Якщо не будете користуватися, називається зимова консервація. Зливається весь бензин і затискається е, повністю інструмент, щоб він сам заглох.
Щоб весь бензин злився з нього, да?
Так. Наприклад, зараз вам я покажу, як то може бути.
Це на зиму, якщо не користуватися нею.
Да. Беремо, запускаємо.
Ні-ні-ні, не буду нічого робити.
І вона має заглохнути. От тоді тут немає вже нічого.
Поки тато, коротше, займається своїми справами, ми
То це йде з, з металу.
Не, ма.
Все, йдемо, зараз нам зберуть до кучі, йдемо.
Зараз йдемо вже все. Наш день складається сьогодні, таке відчуття, що з бензопили і все. Вже так сутеніє потрошки, а ми ще стоїмо в магазині, складаємо докупи ту бензопилу, платимо за неї і будемо їхати далі. Не знаю, куди ми далі заїдемо, треба було б і машину помити, і малих постригти, ще зайти до бабусі в гості. На комп'ютер вже я дивитися не буду, може хіба в інтернеті. А, треба ще заїхати на розетку, забрати посилку. Там я, я замовила для вмивання таку штучку, покажу вам, як приїду додому. Боже, це історичний момент.
Та я вже задовбався там в тому магазині разом.
Ти, ти маєш на руках мене носити, за що я стільки тебе чекала.
Я тебе стільки не чекав.
Ми йдемо зараз, о, дивіться, що в нього в руках, але ми йдемо зараз, куди я захочу, куди забажаю.
Хлопці,
І ти будеш, і ти будеш, і ти будеш мовчати, тому що це тоді твій інструмент, а не мій.
слухай, принцеса, це так само твоя ідея була бензопилу купувати. Добре. Але ж ти так само хотіла його купити ще більше мене, бо там стовп тобі мішає <laughs> біля цієї, біля сітки.
Ну, почекай, хотіла, але вже все, вже Адам іде додому.
Так що можна на буднях вже ввечері піти і перерізати там все.
Я скажу, що цьому чоловікові кожного місяця або хоча б через місяць купляє якийсь інструмент, він буде золота людина, порозумієте?
Ти ще довго будеш мене там... Е...
Ні, просто мені обідно, я коли щось вибираю, це ходить і молиться збоку, просто, ну, і ще й зуби скалить. А от я його чекаю спокійно, з дітьми, робимо чайочок, п'ємо водичку.
То значить радій, ти ідеальна.
Толічок, Толічок, бери, не переживай, купляй. Отакий ти, Толік, знаєш?
Не треба мені більше інструментів ніяк.
А, <laughs> ти так кажеш після кожної покупки. <laughs>
Ти сама вже сказала, що на другий місяць ми купляємо косарку.
Що, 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 на другий місяць?
Ну ти...
На другий місяць я йду на масажі в Спортлайф, <laughs> а ще до косметолога, розслабся.
Ну, чекай, ти... Яких ще масажів? Добре.
Так, діти слухняні, ідуть, не знаю куди. А головне, в руках в нього скарб. Ні, ну я реально, я хотіла.
За такі гроші то скарб.
Давай, озвуч всім ціну.
Оця бензопила плюс масло дві банки він дав мені, одна для цепу, одна для цього, разом п'ять сто вісімдесят.
Що це таке? Йо пересете. Ну, ти скажи, що вона на акціях взагалі-то чотири сімсот, але масло ще коштує, да?
Ну дивися, акції, це таке діло, знаєш. Воно може бути дійсно на акцію, а може бути просто підставна ціна під акцію.
Ну да.
Так що тут вестись на акцію.
Ну що, ми приїхали до бабусі.
На, заб...
Ех, більш-менш ми виконали все. Не враховуючи постригти Адама Луку, а ще помиємо машину. Толіку, тут історичний момент. Ти мені тут робив пропозицію зустрічатися.
Де? Де?
Ну, ти тут десь прям.
Отута.
Да, от тут.
Отута. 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 Ані я казав, Ані, давай зустрічатися.
Ти це казав набагато романтичніше.
Коротше, я її прижав до стіни тут і кажу, все, Ані.
Боже, правда, стіни прям так пафосно. Ми приїхали на хату, діти сплять, дев'ять двадцять. Толі каже: Аня, давай залишимо бензопилу, щоб зразу приїхати і різати. То ми зараз залишимо бензопилу І ще вам вдома покажемо Толікові штани. Він поміряє. Правда, ти поміряєш?
Я подивлюся.
А ще ми сварилися за те, щоб не сварилися. У нас така була велика дискусія про те, чи мити машину на мойці, чи вдома. Я кажу, їдемо на мойку, він каже, їдемо додому. То помиємо вдома. Кажу, побачу, як ти помиєш вдома. Бо вона така грязна, що капець.
Завезли нашу бензопилу на хату, приїхали додому. Діти в машині заснули. Кажу до Адама, кажу, Адам, що ти хочеш? Каже, спати хочу. <laughs> Знаєш, він проснувся в машині.
Ну, ну.
Каже, спати хочу. Заніс його в хату, розув, кажу, поставив, каже, іди спати. Той пішов до тебе. <laughs> Да, потім Луку заніс.
Ну, тож я його роздягнула якраз.
Ну, от що значить дорога. Вони вдень не спали, це в машині тільки трошки поспали. Ось мої супер-дупер штанішки, подарені Анією, тільки поміняні.
Відійди трошки назад, тебе тебе погано видно.
Що?
Коротше, я йому купила отакі штани, вибрала колір темненький такий. Він просто їх поміняв на два розміри, взяв більші. Вони були прямо в обліпку, ті, що я йому взяла. Ну, я кажу, хай йому будуть краще комфортні, щоб були такі, щоб він присісти собі легко міг і так далі.
Завіз топилку, тепер хочеться мені піти щось порізати. Не знаю, завтра в мене важкий день, вівторок в мене важкий день.
Ти ще обіцяв машину мити, не забувай.
А, ще ж машину треба помити. Ну, різати там багато. Там різати можна стільки.
Ми в першу чергу будемо лізти стовба. Він, він сітку ту похилив. Я ж так на нього дивлюся, і просто мені того паркана шкода, я не знаю.
І той стовп бісить кожен раз.
І то, да, а там ж, до речі, там дров з нього багато, я тобі скажу, буде.
<laughs>
Небагато ми купили, але купили насіння для нашої теплиці. Салат взяли, якийсь такий австралійський, велику пачку. Е, шпинат, бази, базилік. Я тільки що поняла, що я взяла два базиліка. Нафіга мені два базиліка? Ладно. Е, кріп і рукола. Оце ми будемо в нашій теплиці садити. Тако, відкрила я цю щітку. Щітка бомбезна. Вона так дере, що це, от слухайте. Я не можу нарадуватися. Я думала, вона якась трохи погана, тому що вона легенька. А вона тут пластмасова легесенька, а по якості просто супер. Прикол в тому, що до війни я заходила в Епіцентр, дивлюся на цю щітку, думаю, о, п'ятдесят гривень щітка, така дешева. Чого я думаю, треба було мені брати, бо я брала на розетці дерев'яну за двісті гривень, а ця була п'ятдесят в Епіцентрі. Заїжджаємо зараз, вже щітка сто двадцять п'ять гривень. <laughs> Зросла в два, більш ніж два рази. За кусок пластмаси, можна так сказати. І показую більш докладно з пошти, оце мені забрали з розетки для вмивання гель. Очищаючий гель для вмивання чутливої шкіри обличчя, схильної до недосконалостей. Формула збагачена цинком, ефективно очищує шкіру, знімає макіяж та зменшує жирний блиск. Виробник, не знаю який, Прага. Зараз я піду і протещу оцю от фігню.
І тоді я вам скажу, чи вона класна. Найбільша проблема, яка в мене е, з цими гелями для вмивання, це що після них в мене просто стягує шкіру, вона стає дуже суха. Цим вмилася. Запах такий дуже такий, знаєте, не, не дуже різкий, приємний. Мені не стягує шкіру. Побачимо, як буде далі. Завтра ще вмиюся.
Ти що завтра вмиєшся? Ти що, два, ти два дня підряд будеш митися?
Мовчи.
Ти що завтра вмиєшся?
Ну, взагалі, ніби так нічого так не стягує, не знаю.
Нічого не стягує тобі, все добре?
Я задоволена. Є одне но. Ми не дивилися на, на оце висівання, коли ж треба висівати, там термін, тої, тої всієї зелені. А тут прикол в тому, що я от відкриваю всі наші, всю нашу зелень. Давайте подивимося. Сівба. Квітень, травень, квітень, травень, квітень, травень, третій, п'ятий.
Квітень.
Цей березень, травень, квітень, травень. І цей теж квітень, травень. Що ми можемо сказати? Не пора нам ще <laughs> садити.
Ну що, у нас є парник, можемо посадити.
А, ну да. В парнику ж то можна, в парнику тепліше буде. Так що можна посадити і в середині березня. Легко.
По ідеї, ну.
По ідеї, хто його знає?
Ну, в середині березня можна садити.
Люди, напишіть нам в коментарях обов'язково. Бо в нас ще буде час ваші коментарі прочитати і подумати над цим. Чи можна садити ось там, де вказано четвертий-п'ятий місяць, сівба, чи можна в теплицю раніше сіяти?
Так що, друзі, пиляти там нашою супер-дупер бензопилою ми вже будемо в наступному відео.
Ми так надіємося.
Ну, що ми надіємося? Ми будемо пиляти в наступному відео.
А, ну, якщо постараємося, то да.
Да, да. Садити будемо ще через наступне відео. І підвал там будемо заливати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякуємо всім, хто підписався, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!